В ефірі канал Другокласник.
Доброго дня!
Передачу ведуть Ольга
та Дмитро. 22 квітня Всесвітній день землі.
Сьогодні в нашому класі бінарний урок живої природи душа промовля.
Ми будемо презентувати проектну роботу, до якої готувалися майже півроку.
Тож послухайте анонс передач на цю годину.
Ви познайомитесь з п'ятьма велетнями-чарівниками.
Дізнайтесь про екологічне становище Новомиколаївки.
Побуваєте на смітниках нашого селища.
Ми розкажемо про друге життя непотрібних речей.
Складемо правила поводження в довкіллі.
Ви познайомитесь з нашою екологічною агітбригадою.
Фантазуємо про прилад, який знищує сміття безслідно.
Пограємо в цікаву гру.
Разом з батьками висадимо дерева на шкільному подвір'ї.
Тож щасливого вам перегляду!